Андріївські вечорниці – час для ігор, ворожінь і пісень. У цей період парубкам дозволено бешкетувати. Найпопулярніша гра в калиту. Основне завдання – дістатися до паляниці. Якщо ж ні, на хлопця чекає жартівливе покарання. Поки хлопці бешкетують, дівчата дізнаються свою долю. Існує щонайменше десять різних способів ворожінь, завдяки яким можна довідатися ім'я майбутнього чоловіка.
На картах, на варениках, на різних листочках можна ставити різні питання і відгадувати їх на свічках. Я ставила тарілку, в неї набирала води, навколо ставила листочки з іменами, ставила свічку по центру, і який листочок підгорав, то так і буде звати чоловіка.
Розважатися без наїдків довго не вийде, тож на посиденьках завжди є смачні страви. На деяких з них теж ворожать. Найпопулярнішим і донині залишається гадання за допомогою вареників.
Печуть балабушки, різні смачні страви роблять. І дуже це дуже цікаво пізнавати, хто буде майбутній твій чоловік. Дуже сподобалося, як ми їли вареники, куштували. Мені було дуже цікаво дізнатися ім'я свого майбутнього чоловіка. У мене випало ім'я Іван.
Четвертокласниці Богдана та Анастасія до ворожби на судженого ще байдужі. Однак повеселитися під час вечорниць – саме те.
Найбільше мені сподобалося е, ігри і ну, там конкурси всякі.
Мені сподобалося, коли хлопці відгадували загадки.
Організатор заходу Олена Ясків пам'ятає, як з подругами збиралася на посиденьки. Нині ж жінка разом із школярками відтворює традиції андріївських вечорниць на сцені.
Хотілося б відновити ці традиції, тому що шукала багато в інтернеті, багато книг перечитала, багато питала людей, навіть наших вчителів ходила, питала з різних областей, як у них там, якщо вони пам'ятають там у своїх матерів чи у бабусь.
У цьому навчальному закладі вечорниці влаштовують вже понад двадцять років. Зрештою, відтворювати давні закарпатські обряди – традиційний звичай багатьох ужгородських шкіл.